Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, свої й закони, по них пізнає українця вся земля, своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні, своя хатина біла і подвір'я, і неповторні трепетні пісні.
Усе, що є в нас, в праці здобували, пройшли дорогу в світі нелегку, та завжди хлібом друзів зустрічали на вишитому шовком рушнику.
Ми на своїй землі віки й тисячоліття, тут славний рід, родина і сім'я, коріння у землі, а в небо пишне віття, у світі українці нам ім'я.
На жаль, цього року День Незалежності України ми відзначаємо в стані війни, яку розв'язала Російська Федерація. Знову наша держава бореться за те, щоб бути вільною.
День Незалежності. Як же довго наш народ ішов до цього свята. Ішов через поневіряння, переслідування і Сибір упродовж усієї історії, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність.
Україна. В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужих бринить музика смутку і жалю. Це країна трагедії і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і до чорної йому зради, довгої, віковічної, героїчної боротьби. Шлях нашої країни позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними піснями.
Сьогодні знову перед нами відкриваються трагічні сторінки становлення нашої держави, ще могутнішої, ще красивішої, незалежної, вільної, ім'я якій Україна.
Настала в нас переміна, у цьому ж ні найменшого гріха. На Україні буде Україна, а не чиясь окраїна глуха.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня і слава Україні! Всечесні отці, дорогі наші шановні воїни, шановна громада. Сьогодні ми на цьому майдані зібралися, щоб 31-й раз вшанувати найвеличніше свято нашої держави – День Незалежності. День, який століттями виборювався, століттями ми його утверджували, і він у нас є. Але в черговий раз москальська орда хоче у нас його забрати. Але ми знаємо одно: наш народ сильний, непорушний і непереможний. Тому ніколи йому нас не здолати. І шана тим воїнам, які зараз на передовій боронять наші рубежі, і скорим часом замайорить над кожним населеним пунктом, ми це свято віримо, наш український прапор. Схиляємо голови і молимося за тих хлопців, що зараз на передовій.
Обласною відзнакою, медаллю «Доблесть Прикарпаття» нагороджується Кожушка Віталія Андрійовича за активну волонтерську діяльність, допомогу Збройним силам України, організацію та залучення міжнародної гуманітарної допомоги.
Обласною відзнакою, медаллю «Доблесть Прикарпаття» нагороджується Коваль Галину Романівну за активну волонтерську діяльність, допомогу Збройним силам.
Дорогі мої українці, дякую усім вам, дякую Господу Богу, дякую за те, що ви такі сильні, мужні. Ми обов'язково переможемо. Рашистам місця на землі не буде.
І нагороджується Василишин Галину Богданівну за активну волонтерську та благодійну діяльність, громадську мужність і патріотизм.
Єдине, що хочу сказати, ця нагорода – це не моя нагорода особисто, це нагорода нас всіх разом. Ми всі добилися і добиваємося далі, щоб наша Україна перемогла. Вона вже перемогла. Свято!
Уже стало доброю традицією у День Незалежності України нагороджувати переможців зовнішнього незалежного оцінювання. Отож, сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується Крупа Ірина Володимирівна. Таким сертифікатом нагороджується Яців Станіслав Андрійович, випускник Тлумацького ліцею номер 1. Сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується Боднар Ірина Михайлівна, випускниця Тлумацького ліцею номер 2.
Слава Україні! Шановна громада, хочу всіх вас привітати з Днем Незалежності України. Це свято ми святкуємо в умовах війни. Хочу подякувати всій громаді, всім тим, хто боронить нашу землю на фронтах, всім тим, хто тут, в тому числі в тилу, волонтерською діяльністю, громадською діяльністю, інформаційною діяльністю допомагає нам перемогти. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Грамотою Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки нагороджується міський голова Петрук Ігор Андрійович за свідому громадянську позицію, патріотизм, організацію волонтерської діяльності, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави, всебічну допомогу протистояння російській агресії та з нагоди Дня Незалежності України. Грамотою нагороджується державний службовець Мисюга Оксана Михайлівна за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлені ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України.
Такою ж грамотою нагороджується сержант Гондюк Ігор Володимирович за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлення ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцненні обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України. Такою ж грамотою нагороджується старший солдат Штефура Михайло Михайлович за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлення ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцненні обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України. Нагороджується солдат Барчук Роман Романович за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлення ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцненні обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України. Такою ж грамотою нагороджується солдат Глинчик Юрій Михайлович за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлення ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцненні обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України. Нагороджується солдат Когут Сергій Володимирович за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, проявлення ініціативу і наполегливість у виконанні завдань, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави та з нагоди Дня Незалежності України. Нагороджується волонтер Кожушок Віталій Андрійович за свідому громадянську позицію, патріотизм, організацію волонтерської діяльності, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави, всебічну допомогу у протистоянні російській агресії та з нагоди Дня Незалежності України. Нагороджується громадський активіст Босечко Володимир Миронович за свідому громадянську позицію, патріотизм, організацію волонтерської діяльності, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави, всебічну допомогу у протистоянні російській агресії та з нагоди Дня Незалежності України. Почесною грамотою нагороджується староста Братишівського старостинського округу Худецька Наталія Миколаївна за активну громадянську позицію, патріотизм, значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави, спільно реалізовані заходи цивільно-військового співробітництва та з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України.
Чуєш, брате, закатований мій, лине дзвін поминальний над нами.
Чорні хустини скорботи лягають на зранене серце України, покривають голови матерів, оплакуючи загиблих синів і дочок.
На превеликий жаль, непоправна біда торкнулась і нашої громади. На війні з кривавими окупантами з 2014 по 2022 рік загинули наші рідні, знайомі, друзі, герої, наші земляки. Віталій Козак з Тлумача, Андрій Фігурний з Надорожни, Роман Круховський з Тлумача, Іван Сапіжик з Тлумача, Василь Мисак з Тлумача, Руслан Білуник з Грушки, Степан Татарин із Петрилова, Андрій Шкромида із Бортника.
Вшануймо хвилиною мовчання їхню світлу пам'ять та пам'ять всіх полеглих за волю і незалежність нашої держави. Дорогі краяни, сьогодні наперекір ворогові ми відзначаємо 31-шу річницю незалежності України. Бажаємо вам міцного здоров'я і великої віри в те, що Україна стане могутньою, багатою, квітучою, мирною державою.
Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляючи голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших, прийми й нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай.
Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, сестер, за воїнів наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, за вдовиць, сиріт, калік і немічних, за тих, що Твоє милосердя та допомоги Твоєї потребують, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі. Великий всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій українській церкві Ти кращу долю, щастя і волю. А осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, як вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, убієнним воїнам Віталію, Івану, Роману, Василю і всіх воїнів, які загинули на фронті України нашої, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Помолимося за душі воїнів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.